Вітаю, наші шановні аграрії. На зараз ми знаходимося на ділянці поля. Це ми показувати будемо перший кусок. Буде в закріпленні відео цього поля. Це соняшник у нас НЕЙМАР ПЛЮС по технології Сумо. Тобто двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять третього року, границя Дніпропетровської, Запорозької області. Це Дніпропетровська область, Славгородський район. Отут вже у нас починається за цією лісополосою Запорозька область. Тобто в цю сторону пішло більше, у нас вже йде південь. Це в нас Дніпропетровська область. Ми на зараз вам покажемо, як виглядає соняшник НЕЙМАР ПЛЮС по технології Сумо з висівом середина травня. І підемо на поле. Тобто ніяких мінеральних добрив. Тут одна міжрядка. Гранстар вносився сорок грамів з прилипачом. І поїхали. Що в нас за це літо пройшло для того, щоб ми отримували гарні врожаї. Тобто попередник, дивіться, у нас це у нас іде пшениця. Ось. І попередник у нас тут ще, ну, тобто тут в сівообороті йде соняшник і пшениця. Тобто я так хотів висловитись. А зараз ми вам будемо показувати, ми зайшли на поле. Тобто, щоб не давати ніяких краєвих ефектів. Висів робився тут а, сівалкою. Це у нас іде сівалка. Яка ж вона там сівалка? Я не, не, не пам'ятаю. Велесагра якась. Не пам'ятаю, яка саме, щоб я щас не вам не брехав. Так, оце так вигляд на полі. Думаю, що з такою спекою воно вже повинно давати ще знаки. Момент того, що, дивіться, ножка не товста, посуха глобальна. На зараз ще вам покажу такий момент. Ну, тобто ви можете встановлювати по відео. Немає вовчку, тобто заразихи на полі. Іде спланована шляпка, вона запилена. Для такого факту, що дивіться, давайте так, підемо там, де, дивіться, загущення йде на двадцять сантиметрів, тобто ж навіть на тридцять сантиметрів чотири штуки. Якщо загущати, то, звісно, отак от буде виглядати чотири штуки на погонний метр. Не треба його загущати. Тобто, якщо ми кажемо вам на регіон робити висів, то ви зробіть його чуть менше, а не чуть більше. Тобто, якщо був би тут менше висів, листовий апарат більше закрив міжряддя. Дивіться, бачите, як воно? І тобто не було б моментів по тому, щоб влагу витягувало чи ще щось. Дивіться, дике просо.
Його забагато. Е, соняшник вистрелив від амброзії. Що хотілося сказати? На полі ми завжди закладуємо чуть більше. Ми тут стосовно цього поля хочемо закласти дві тонни на гектар з натурою гарною, бо соняшник НЕЙМАР ПЛЮС має хороший олійний потенціал, бо він олійного напрямку. Соняшник по технології ще раз сумо видержує п'ятдесят грамів трибенурон метилу. Отак от от виглядає він на зараз. Будемо багато знімати відео в цьому році, тому що, дивіться, е, займатися е, краще зараз практичною діяльністю на кінець серпня, тому що е, виробники в шоці, аграрії в шоці результатів. Опа, ми знайшли один вовчок в міжряді. Так, вириваємо його і бачимо, воно вже висохло. Е, зараз їх знайшли, слава яйцям. Даже зрадів, чесно вам скажу. Тому що, якщо у вас в сівообороті йде пшениця соняшник, то ви ж не можете, дивіться, це що, що я хотів сказати. Вовчок знайшли ми в одному місці на поле. Що хотів сказати, щоб не перебивати. Ще раз, дивіться, кидайте вашу технологію по сівозміні, або ріпак ще додавайте, або додавайте, е, ну, гарно було б кукурудзу, якщо ви хочете вибити е, вовчок з поля. Дивіться, після е, такого соняшнику е, класно було б на цей регіон е, влупити кукурудзу десь ФАО в районі трьохсотої. В цьому ж виробнику, в принципі, є така ж позиція, вона або Фабріс двісті вісімдесят ФАО, подивіться, це виробник у нас Артагра, або Арлен ФАО триста. Гарна вологовіддача, буде прикріплено ще одне відео. Дивіться, підпишіться на канал, щоб мати гарний момент, по тому, що, дивіться, всі поля об'їжджаємо, багато буде відео, багато буде дослідів, багато буде всього. Для вас треба коментувати, щоб більш народу бачило поля. На кінець серпня, що можна сказати? На сьогодні що, що таке цікаво узнав. Ціна на фуражну пшеницю по формі два йде від трьох тисяч п'ятисот до трьох тисяч вісімсот. Максимально, що я почув на Синельниківський район, це три тисячі вісімсот у аграрія. По ріпаку, якщо треба комусь закривати контракт, як на зараз ми почули від одного аграрія, то я вам скажу так. На ріпак давали ціну дванадцять триста з місця через веса по другій формі. Дивіться, що це в нас. А це в нас вже совка.
Закладує свої опити, ми свої, а вони свої. Дивіться, вже під'їдає. Тобто гусінь на полі буде. Оце так ми проходимо поля на зараз. Е, ціни на продукцію нема, ніхто ніхера не хоче брати, тому ми краще будемо показувати поля, поки є час. І давати досліди, щоб ви взимку, коли продасте по гарній ціні ваші врожаї, мали змогу. Підписавшись на канал АВС Стандарт. Дивіться гарне відео, робити практичні досліди. І запам'ятати ще три моменти по цьому полю. Ще раз кажу, дивіться, перше, е, сроки посіву. Друге, це в нас е, загущеність, незагущеність. Тут дивіться міжряддя. Є де міжряддя, ну тут навіть не сімдесят, тут метр де. Тобто, і воно, е, соняшник не закрив міжряддя. Дивіться. Хоча загущення було. Тут висів робили, йому трохи не хватило цьому аграрію соняшника. Брав він у нас з розрахунком два з половиною гектари, одна посівна одиниця. Йому не хватило, тобто тут у нас загущеність, я думаю, десь в районі склала сімдесят тисяч на один гектар. При збиранні десь буде тут чистими виходити шістдесят п'ять тисяч. Ну і будемо бачити, що воно як буде происходити. Слава Україні! А ми будемо переїжджати на наступне поле і покажемо вам різницю в сівозміні і в іншому, як люди працюють. Добре, дякую вам, до побачення.